Орловський. Знаходить Пузіка в штрафній зоні. Удар з лівої. Кашин грає ще один удар від Пузіка. Ф К Елідон. І в тій зустрічі шість один звитяга на рахунку зелено-чорних. Стосовно звітного опонента, Ю-, ЮІД уже тричі на розіграш штрафного. У Крил є перший фол у пасиві. Ус низом. Максюта. Максюта в штрафній площі. Максюта. Аут. І Яценко виконав. І з Усом. Ус. І з правої Гаврилюк. Грачов рухається центром. Грачов проскочив ногу Левчука. Удар. Реагує Кашин, але ще атака триває. Олександр Борисков, друзі, виконує цей штрафний він через пас. І першим дотиком Грачов вражає ворота. ЮІД. Максим Грачов. один нуль. Крила ЮІД, друзі. Грачов на дистанції першої половини цієї зустрічі. Грачов. Бровкою продовження. Борисков момент, простріл. Вставлявся. З ще таких яскравих моментів згадується шанс Максима Оленковського. Після зараз моменту ЮІД сейвить. Ось цей лисий із воріт вибиває. Кутовий для ЮІД. Ус. Пасує. І Мирошниченко віддає свій пас. Коршунов. Левчук. Коршунов прибирає Грачова непогано. Простріл буде. Один дотик Пузік. Пузік прокинув повз Максюту, той переслідує, тисне. М'яч у грі. Пузік доставив, зараз він пропускає для Грачова. Грачов, Грачов, Грачов! І спокійно грає у край для Бідного. Борисков лівіше. Орловський, двадцять сьома хвилина. Удар з лівої! Прибрав усе. І з лівої в дальній верхній кут. Прекрасний гол Дмитро Орловський. Прекрасний.
Ще одна атака. Орловський грає п'ятою. Бідний. Бідний вийшов Кашина. Орловський. Підсікає флангом. Борисков. Борисков у центр. І момент знову у Максима Грачов. Не дає Максюта. Коршунов на Кепа віддасть. Мирошниченко. Владислав наважиться. Запуск від бідного. І відштовхує Олександр Яценко. Де, друзі, реф у полі. Тимофій Пащенко. Можливо, не догледів дійсно. І віддав цю передачу вже. І Оленковський зі штрафного. Максим проводить свій м'яч на тридцятій хвилині. Маємо три нуль на користь Крил Донбасу. Оленковський. Пащенко. Пащенко прострілює, рикошетить м'яч, йде у ближній кут. І розпочалася щойно тридцять четверта хвилина. Орлов. Куценко бере Грачова успішно. Ого! Він забиває свій перший м'яч, буде відкладений ще для Крил. Друзі, тридцять четверта. Кашин на виході. Куценко є і має він допрацьовувати. Він затримується у цьому фланзі. Куценко намагається вперед просуватися, теж правим краєм. Максюта, він у тому краї. Скидка до центру, лівіше партнер переправляє пас штрафного майданчика. Чи буде удар? Є удар у ближній кут, але Гаврилюк готовий. Коршунов на ньому в нас. Буде ще жовта. Для кого жовта? Для когось із червоно-чорних, а тут виголос про